Вот этот дом рванул, крыша. Только что он все в дыму.
13 жовтня 2007 року, близько 10:30 ранку, один із спальних районів міста здригнувся від потужного вибуху. Цілий під'їзд 127-го будинку на Мандриківській зруйнувався вщент за лічені хвилини.
Я пам'ятаю той день, це сталося близько десь 11, якщо я не помиляюся, години ранку. Це був вихідний день, всі були вдома.
Вибух стався через витік побутового газу, повністю зруйнувало понад 40 квартир. Десятки людей опинились під завалами. Усі служби Дніпра прибули на місце і негайно розпочали рятувальну операцію.
Ми допомагали їм розсілитися, вели списки загиблих, списки зниклих, які вважалися зниклими безвісті, списки тих, у кого були зруйновані квартири, постраждали з навколишніх будинків. Ну, це була наша робота. Ми тут знаходилися спільно з усіма службами перші 3 доби.
Рятувальна операція тривала 3 доби. Ще майже тиждень рятувальники розбирали завали і діставали тіла загиблих. Трагедія забрала життя 23 людей. Постраждалими вважаються понад 4 сотні осіб. У той роковий день Сергій втратив усю свою родину.
Загинули в мене троє. Жінки було 36, одній дитині було 17 і маленькій Даші було 6 років. Троє дівчаток загинули.
Чоловік мешкав на шостому поверсі у тому самому під'їзді, який і став епіцентром вибуху. Сергій зізнається, попри те, що минуло вже 16 років, спогади про ті страшні події не полишають його і донині.
Кажуть, воно все забудеться. Ні. Як наступають дні, трохи вспоминаємо.
На місці трагедії згодом звели храм та встановили меморіал, на якому викарбовані імена всіх, чиє життя обірвалось у той страшний день. Щороку тут вшановують пам'ять загиблих. Цьогоріч вже 16-та річниця трагедії. Окрім родичів загиблих та сусідів, сюди приходять і небайдужі містяни. Усі разом покладають квіти до пам'ятнику. А для Сергія це додаткова можливість зустріти тих, хто допоміг йому пережити втрату.
Спасибо, друзі, дзвонять постійно, общаємося. Не дуже часто. З кожним годом все рідше та рідше. Що я можу сказати? Життя продовжується.